Отже, будемо пришвидшувати і сповільнювати наш ролик. Я імпортував ролик, викладаю його на таймлайн і показую, що ось такий у нас є паркур. В самому ролику вже є вбудоване пришвидшення і сповільнення, але ми будемо десь робити. Я розбиваю ролик на три частини. Центральну частину я беру і буду її ще додатково сповільнювати. Для цього я переходжу на скорость вкладка, і зразу в мене є доступ до повзунка. Я його ще прикручую, ще зменшую. І це буде сповільнення. З правої сторони пише 0,4х. Значить, це сповільнення. Одиничка — це стандарт, а двойка — це швидко. От він додатково сповільнився. А останню кінцівку давайте візьмемо, будемо пришвидшувати. Я вибираю цей ролик, ще раз додатково розрізав і його пришвидшую. Вийшло 2.6. Ролик скоротився по довжині, оскільки він пришвидшується. Першу частину також можна пришвидшити. Ну, як можна, ми тестуємо, показую, як воно працює, що є сповільнення і пришвидшення.